Як дізнатися, чи є у вас штраф від ТЦК? Пропоную почати обговорення з процедури накладення штрафу, тому що багато хто взагалі не розуміє, як це відбувається. І розкажу я спочатку, як все має бути в ідеалі. Так, я знаю, звучить смішно, але все ж таки. Оскільки ці штрафи ТЦК накладає самостійно, а не через суд, то ТЦК зобов'язані письмово повідомити громадянину про час і місце розгляду справи. І що найважливіше тут, це те, що ось ці новації, що відправлено цінним листом, значить автоматично вручено, не працюють. Тобто ви повинні бути повідомлені про час і місце розгляду справи або під ваш підпис, або ж цінним листом, і ви маєте його отримати. І друге важливе правило – це те, що ТЦК після того, як відбудеться розгляд, а ви, наприклад, подали заяву, щоб розглядали справу без вас, так, таке можливо, ТЦК після розгляду справи має письмово, знову ж таки, цінним листом повідомити вас про результати розгляду, тобто надіслати вам копію постанови. І якщо хоча б одне правило з цих двох ТЦК порушує, а у більшості випадків порушують одночасно два, ви маєте право на законне оскарження цього штрафу. І я маю таку успішну практику. Звертайтесь. Давайте повернемося до питання, як перевірити, чи є у вас штраф від ТЦК. Перевірити інформацію можна в реєстрі виконавчих проваджень або в єдиному реєстрі боржників. Також інформацію про штрафи надають сервіси Open Data Bot та YouControl. Але звідки вони беруть інформацію? З реєстру виконавчих проваджень та з реєстру боржників. І, звісно, що це відбувається на платній основі, і, звісно, що це відбувається на моменті, коли вже штраф подвоєно. Але якщо ви дізналися про штраф, коли його суму вже подвоєно, то ви маєте право на оскарження.